У когось з вас є Євангелія, можна відкрити від Луки, п'ятнадцятий розділ. Ми з вами розглянемо майже весь цей розділ. І Христос в п'ятнадцятому розділі з першого вірша, тут Лука описує, наближались до нього, до Христа, всі митники і грішники, щоб послухати Його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали, приймає він грішників та з ними їсть. І контекст цих притч, які далі буде казати Христос, він виходить із цих двох віршів. Тому що фарисеям не дуже подобалось, коли грішники приходили і Христос їх приймав. Написано, що вони нарікали. Ще один переклад сьогодні я дивився, там ремствували. Ну, тобто вони були невдоволені тим, що грішники спасаються. І в відповідь на це Ісус Христос розказав в цьому розділі три притчі. Дві з них маленькі, коротенькі, але одна дуже об'ємна. І ми будемо розглядати її більш детально. Тому тема сьогоднішніх роздумів – повернення блудного сина. І от ці притчі, перша із них сказано з четвертого вірша. «Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець, загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти і не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшов додому, скликає він друзів, сусідів і каже: радійте зі мною, бо знайшов я вівцю загублену». Два буквально слова я скажу про овечку. Коли овечка відбилась від отари і загубилась, майже сто відсотків вона вже загине. Вона не має таких здібностей знайти дорогу додому. Вона може впасти в яму, вона не знайде собі їжі, вона не знайде собі води. І єдина надія – це якщо пастух покине стадо і піде її шукати. Це її єдина надія на спасіння. Тому ця притча, вона дуже показує правду життя того часу про тих, хто держав овець, він дуже добре розумів слова Ісуса Христа. І написано тут, що радість, коли знаходили.
І якщо ми подивимося на, все, на весь цей розділ, три рази тут тема радості. Коли овечка знайшлася, коли жінка знайшла свою загублену монетку, і коли син, який був далеко від батька, він повертається. Там три рази слово радість. І все це нам показує, що радість є на небесах, коли грішник кається. І тут так і сказано в цьому п'ятнадцятому розділі. Далі я прочитаю другу притчу. Так сказано, або жінка, що має десять драхм, коли загубить одну, не засвічує світла і не мете хату, і не шукає уважно, аж поки знайде. А знайшовши, кличе друзів та сусідок та каже: радійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму. І от ця тема радості. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. От коли грішник кається, ми не бачимо картину небес, правда? Ми бачимо людину, яка схиляється перед Богом. Але в священному писанні сказано, що там на небесах радіють, радіють ангели, радіє Царство Боже, радіють ті святі, які вже перейшли в вічність. Ще одна душа спасена від ада. І далі ми з вами перейдемо до тої притчі, про яку я хотів би загострити нашу увагу, про сина, який пішов від батька. Я буду читати це далі з одинадцятого вірша. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший сказав батькові: дай мені, батько, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. Що хочеться тут відмітити, це дуже було зневага до батька. Коли при, жилу, при живому батьку він каже, дай мені на спадщину. Тобто це дуже, для батька це розбите серце. Коли він, по суті, говорить, ти мені не, не потрібен, мені потрібен маєток. І ми бачимо, як батько поступає. Він каже, добре, ось тобі твоє. Ні одного слова він не говорить, як ти міг так поступити, як же, а як же я? Ні, він сказав, хорошо, от тобі маєток. Написано, що син молодший, тринадцятий вірш, подався до далекого краю, розтратив маєток свій, живучи марнотратно. І ми бачимо тут перший такий момент поворотний, те, що Він покидає рідний дім, залишає. І цей маєток він тратить, написано, не на добро, абсолютно, марнотратно. І якщо глибше подивитися на це слово, тут є контекст гріха. Тобто на разні, на раз, на раз, разні пороки він стратив цей маєток, не на добро. І е, слідуючий момент, ми бачимо, до чого це приводить. Це страждання. чотирнадцятий вірш. «А як прожив він все, настав голод великий в тім краю. І він став бідувати». Ми бачимо, що це марнотратство, ці пороки і гріхи, вони приводять до страждань. Людина ще, можливо, там місяць назад йому казалось, що він в центрі уваги, в нього все є, гроші, але воно швидко, швидко закінчується. Людина остається ні з чим. І сто відсотків, коли закінчуються гроші, закінчуються і друзі. Тут не написано, що хтось дав йому кусочок хліба, чи сказав йому, от ми з тобою так добре тут проживали, ну добре, на тобі ще пару срібняків. Але нема нічого. Нема ні друзів, немає грошей. І сказано, що він пішов на таку чорну роботу, яка в Ізраїлі взагалі е, считалась недостойною, нечистою, тому що ці тварини, які він пас, це за законом Мойсея, вони були нечисті. Сказано в п'ятнадцятому вірші, пристав він до мешканців тої землі, і той вислав його на поля пасти свиней. От де він закінчує, до чого він доходить в своєму житті. Був молодий, був наслідником батька, прийшов в чужу країну, і він заканчує на цьому полі. Написано, що він навіть від голоду хотів поїсти те, що їли е, свині. Але, щоб, знаєте, вже остаточно довершити цю історію, написано, що ніхто даже цього йому не давав. От представте, людина хоче їсти, готова їсти із того, що там їдять, але й того йому не дозволяли. Голод.
І далі, якщо ми прочитаємо цю історію, в нього наступає момент прозріння. Це я хотів би сказати, коли людина живе далеко від Бога, в неї по Божій милості Господь може дати їй момент, коли вона раптово наче прозріває. А як же я живу? От вона подобна, як, подібна, як цей блудний син. Блукаю в цьому світі і куди я йду? Наступає момент прозріння. Він говорить в сімнадцятому вірші, тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. І, знаєте, наступає цей момент, коли він ясно зрозумів, до чого він дійшов. І він вспоминає, згадує дім батька, який там був достаток і як там було добре. І наступне, що він робить, він приймає рішення. В вісімнадцятому вірші «Встану і піду я до батька свого, та й скажу йому, прогрішився я, отче, проти неба і супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів». І він приймає рішення, і він глибоко смиряється. Тоді він був наслідник всього, а тут ми бачимо, він готов бути наймитом, але щоб тільки вернутися в дім отчий. І далі, після рішення, відбувається дія. Вставши він, пішов до батька свого. І я хотів би тут ще зауважити один такий момент. Буває, що люди приймають рішення, я буду йти до Бога. І вони з цим рішенням живуть роками і нікуди не йдуть. Так вони до Бога і не приходять. Вони вроді би наступило прозріння, прийняв рішення, але до Бога так і не пішов. І, можливо, ще є час такій людині прийти вже, на, нарешті піти в дім батька, не чекати вже нічого, іти до батька. Але ми бачимо, що цей син, він і рішення прийняв, і дію зробив, він пішов. І ще один момент, на який я хотів зауважити.
Це двадцять перший вірш. Це, це ключовий момент в цій історії. Це його розкаяння. В двадцять першому вірші він сказав: «І озвався до нього той син, прогрішив я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний вже зватися сином твоїм». От це кульмінаційний момент цієї історії, коли син визнає те, що він зробив. Він визнав свій гріх перед батьком. І яка ж реакція батька на це все? Давайте трошки діалог. Як батько зреагував на повернення сина? З радістю. Більш того, коли син ще тільки був далеко, на горизонті десь, можливо, там була дорога, яка йшла до них. Я думаю, цей батько постійно він поглядав на ту дорогу і чекав, коли ж побачить фігуру свого сина. Я думаю, у когось є діти, онуки. Знаєте, коли діти гуляють в садочку, наприклад, на майданчику, там тридцять дітей. Як вам здається, ви зразу побачите свою дитину? Звісно. Зразу ви побачите, ось моя дитина. Так і цей батько. Він зразу поняв, хто це йде. І написано, що він кинувся на шию йому і цілував його. І ми бачимо це воз'єднання сина із батьком. І більш того, він, коли він його прийняв, він сказав, перше, що зробіть, принесіть негайно одежу найкращу, задягніть, дайте перстень на руку йому і сандалі, приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей мій син був мертвий і ожив, був пропадав і знайшовся. І почали веселитись. Це те, про що я казав, тема радості. Радість була велика. І буквально два слова я ще скажу. Він дав найкращу одежу. Він дав йому найкраще. Не просто е, послав його знов і будеш жити там з наймитами, от тобі якась стара одіж. І ще, що він йому дає, це перстень. Я думаю, якщо проглянути оцю тему персня в Біблії, я тільки один приклад наведу. Коли фараон поставив Йосипа над Єгиптом, написано, що він зняв перстень і дав йому.
Да, це був символ положення і символ влади. Тобто син вернувся в положення сина. І завершення цієї історії ми бачимо, що старший син, йому дуже не сподобалось, коли ця радість настала. Написано, що він повернувся з поля, побачив, двадцять п'ятий вірш, почув музи, музики, танці. Ну, це східна культура, це нам, можливо, це не зовсім зрозуміло. Але він розсердився, коли зрозумів, в чому причина радості. В двадцять восьмому вірші розгнівався, написано. Вийти не, війти не хотів. І він тут, коли навіть батько вийшов до нього, він докоряє його. Я стільки років служив тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені не дав і козеняти, щоб з приятелями своїми потішився. І я хотів би ще в тридцятому вірші тут зауважити, як він говорить про свого брата. Коли ж син твій, він не говорить, коли брат мій менший. Він говорить, це син твій, він навіть не хоче з ним нічого мати спільного. Він говорить, він проїв маєток, а ти його так зустрічаєш. І ми бачимо, ми розпочали з вами картину фарисеїв, коли вони сердились на Ісуса Христа. І оце було старший син в цій історії, він відображував фарисеїв, які сердились на те, що він приймає грішників. І написано, що батько дає йому єдину відповідь, тридцять другий вірш. Веселитись та тішитись треба було, що цей брат твій був мертвий і ожив, був пропадав і знайшовся. Тому ми бачимо в цій історії, що Христос милосердно чекає на повернення грішника до Нього. Сьогодні час є для нас зробити аналіз от свого життя. Чи подібне воно до того, як син блудний проживає? Він проживав в стражданнях, він проживав в голоді. Я тут перевожу все в таку духовну площину. Як ваші відносини з Богом? Чи не знаходимося ми в положенні блудного сина, в далекім краю, без їжі, в стражданнях, серед нечистоти, серед пороків? Можливо, це є. Тоді це час прийняти рішення і йти до Бога.
І Він, як написано, милосердний батько, Він прийме. Він простить гріхи, Він дасть лучшу одіж, і Він змінить життя. І ще один момент, на який хочеться зауважити. Коли в зібранні каються люди, ми не, потр... не, по... не повинні бути, як той старший син, сердитись і думати, ну як ця людина, вона може каятися, вона стільки зробила, стільки гріхів, як же це Бог прощає її? Але це невірний погляд. По благодаті Бог може простити гріх. Тому ми не потрібно нарікати на Ісуса Христа, коли Він приймає самого останнього грішника. Наостанок я розкажу коротеньку історію. Це історія із життя. Я думаю, можливо, Степан Левкович її пам'ятає. До нас в собрання приходив один молодий чоловік, і батько його хотів йому купити квартиру. Він продав свою трикімнатну, батько, частину грошей відклав на квартиру для сина і купив собі двокімнатну. І якось цей син обманом, чи він вкрав ці гроші, які лежали для нього на, на житло. І почав, як в цій притчі сказано, марнотратно жити. Зняв собі на рік в оренду квартиру і почав, тільки його бачили, коли він приїжджав до обмінного пункту міняти наступні сто доларів. І дуже швидко ці кошти закончились, як Святе Письмо, воно чітко каже. І він все про... прожив. І питання для нас, коли він прийшов до батька, що відбулося? Як ви думаєте? Це люди невіруючі. Ні, ні син, ні батько
На поріг не пустив
не пустив.
і відказався від його.
Отказався. Але ні. Вони сьогодні разом живуть. Їх мама давно померла. Це мої сусіди, вони живуть в, рядом в п'ятиэтажці. По сьогоднішній день я їх бачу разом. Як вони ходять по воду, як вони ходять в магазин. Пройшло вже, мабуть, п'ятнадцять років з того моменту. Але батько прийняв його назад. Тому Слово Боже, воно збувається чітко, навіть серед невіруючих людей.
І тому наскільки більше Бог прийме тих, хто в розкаянні прийде до Нього. Тому давайте помолимося, подякуємо за Божу благодать, яка дозволяє нам наблизитись до Нього, яка дозволяє нам бути спасенними і яка дозволяє нам йти в Царство Боже. Будемо молитись. Амінь.